Ми були на аеродромі, працювали по колонам, які вже йшли в сторону Миколаєва, і вже було страшно. Байрактар – це дуже універсальний літальний апарат. Це, мабуть, був найщасливіший день за всю війну, коли зрозуміли, що Херсон вже вільний.
На землі, на морі, у повітрі. Ми продовжуємо розповідати вам історії військових ВМС Збройних сил України, або, як їх ще називають, воїнів трьох стихій. На черзі стихія повітря. Майор морської авіаційної бригади Сергій у Збройних силах з 2012 року. Спочатку був пілотом вертольота, потім став оператором управління БПЛА «Байрактар». Управляючи залізними пташками, допомагав звільняти острів Зміїний та деокуповувати Херсонщину.
Після закінчення в 2012 році Кіровоградської льотної академії Національного авіаційного університету я потрапив служити до міста Саки, а точніше до СМТ Новофедорівка, в морську авіаційну бригаду, вертолітну ескадрилью на вертоліт. Почав там відпрацьовувати польоти.
Взагалі хотіли бути пілотом? Чи це була ваша мрія, чи якось так склалося?
Чесно сказати, коли прийшов служити, я вже не знав, як я буду без неба жити. Це була мрія. Так, це була мрія.
З 2012 року по 2014 рік, наскільки відомо, ви перебували нині в тимчасово окупованому півострові Крим. Розкажіть про той період життя.
Виконували польоти, працювали, жили спокійно, доки все не почалось в 2014 році. Всі події ви самі прекрасно розумієте, як воно все розпочалося. Все розпочалося з незрозумілих референдумів, незрозумілих зелених чоловічків, які постійно приїжджали, приїжджали до нас в гарнізон, вели себе як хотіли. Потім почали вже в березні місяці штурмувати штаб, і так все й сталося.
Якими тоді були ваші дії, коли росіяни вже зайшли на півострів, і ви військовослужбовець Збройних сил України? Як вони з вами поводилися, за вашими колегами?
З нами і з нашими колегами вони поводились нормально. Говорили тільки: переходьте на нашу сторону, мотивували машинами, квартирами, великою зарплатнею. Ну, були, звісно, такі люди, що перейшли на сторону окупанта, залишились там служити.
А ви виїхали одразу?
Так, звичайно, так. Після оборони штабу Через неділю-півтори я зібрав речі і виїхав на материкову частину України до міста Героя Миколаєва.
Ваші колеги, ну скажімо так, переганяли вертольоти, все, що могли.
Так. Вертольоти, всю літаючу техніку, вертольоти, літаки, вони своїм ходом з тимчасово окупованого Криму перелетіли до міста Героя Миколаєва.
Яким для вас був перший день повномасштабного вторгнення?
Я був вдома, прокинувся біля 4-ї ранку від вибухів, зателефонував на аеродром. У нас там постійно чергували сили, засоби. Запитав, що сталося. Вони говорять, що вибухи почалися. Ну, я зрозумів, що, мабуть, почалась війна. Я зібрав речі, зібрав сумку і відразу поїхав на аеродром. Ми отримали команду від командира ескадрилії підняти наші пташки, це Байрактар ТБ-2, і працювати по колонам, які вже доходили до Херсона. Майже Херсон був окупований, вони йшли, ми піднімали пташку за пташкою, і пташка за пташкою наносила удари по колонам окупантів, щоб максимально їх здержати, щоб вони не продвигалися. Після того, як вони вже зайшли в Херсон, вони почали маневрувати в сторону Миколаєва. Відпрацювали по цим колонам, працювали і вдень, і вночі, і в складних метеоумовах, тому що, самі розумієте, це був лютий місяць, початок березня, ну, складні метеоумови для взльоту, для посадки, тож працювали на грані можливого.
Це тоді відганяли наступ на Миколаїв.
Так, коли вже йшли вони на Миколаїв, ми відбивали їх, працювали по колонах, наводили артилерію паралельно, з нами паралельно працювала армійська авіація, вертольоти, штурмова авіація, бомбардувальна авіація. Всі в комплексі старалися максимально, максимально їх зупинити.
Коли стався ось цей перехід у вас, простими словами, да, від вертольоту до оператора БПЛА «Байрактар»? Як це відбувалося?
Так сталося, що сказали, що в військово-морських силах будуть БПЛА «Байрактар». Мені стало цікаво, що це за безпілотний літальний апарат, як він себе поводить, тому що це літак, це не вертоліт. Мені стало цікаво ознайомитися ще з ним, опанувати цей тип літального апарату. І тому я поїхав за кордон, навчався там, мені було дуже цікаво, це все управління, це все нове, воно більш електризоване, комп'ютеризоване.
Мало хто знає, які насправді завдання виконують ці пташки. Це безпілотні літальні апарати. Ось розкажіть, будь ласка, трошки ось всередині роботи Байрактара, як все це влаштовано.
Байрактар – це дуже універсальний літальний апарат, який може виконувати як розвідку, так цілевказання, так наведення артилерії, коригування її, а також безпосередньо вогневе ураження. Перші рази було страшно, тому що техніка дуже дорого коштує, але справилися.
Ось давайте тепер детальніше поговоримо саме про ураження, які можуть здійснювати байрактари. Простими словами, що можна піднімається пташка в небо оператором, да? На яку відстань він бачить, до речі?
Це, можна сказати, зараз очі нашої армії, він бачить майже до 150 кілометрів. Ми виявляли неодноразово урагани, гради, смерчі противника. Це те, що стосується артилерії. Також ствольну артилерію виявляли, наводили туди артилерію для контрбатарейної боротьби. Виявляли велике скупчення живої сили противника в різних там посадках, лісосмугах. Також туди наводили артилерію, виявляли танки замасковані, виявляли склади з БК. На острові Зміїний дуже добре він себе проявив після того, як сів вертоліт противника при вигрузці десанту та бойового комплекту. Наші оператори добре спрацювали і відразу його уразили. Вертоліт повністю згорів, люди знищені.
Якщо пригадати якийсь найстрашніший день за час повномасштабного вторгнення, що це може бути, що зараз спадає перше на думку?
Мабуть, це третій день повномасштабного вторгнення. Ми були на аеродромі, працювали по колонам, які вже йшли в сторону Миколаєва, і вже було страшно. Але працювали, не здавалися до останнього, не спали. По максимуму кожен хотів працювати, працювати, побільше знищити техніки, особового складу противника, щоб по максимуму його стримати.
Опишіть це відчуття, коли ти піднімаєшся в небо. Як це?
Це відчуття, яке неможливо передати. По-перше, коли вертоліт відривається від землі, це незабутнє відчуття. І набирає висоту, ну, це дуже, дуже, дуже класно.
Знаємо, що ви брали участь у звільненні острова Зміїний.
Так.
Розкажіть про це.
Звільнення острова Зміїний – це така історія дуже-дуже велика. Все почалося з того, що розпочали ми атаки по острову Зміїному. Спочатку була розвідка, потім БПЛА почали робити удари. На підходах до острова Зміїний був знищений Тор, який знаходився на Серні.
Це корабль.
Так, це корабель. Також було знищено велику кількість катерів біля острова Зміїний. І на самому острові Зміїний було знищено дуже велику кількість особового складу противника, боєкомплекти, радіостанції, Також була вражена зенітно-ракетний комплекс, був вражений ОСА. Потім, я вже говорив, був вражений вертоліт, який робив висадку. Після цього ми ще коригували артилерію, а саме САУ Богдана наводили на острів Зміїний, яка працювала по ньому. І так все і закінчилося. На мою думку, вони хотіли, щоб Україна не експортувала в першу чергу це зерно. Вони хотіли перекрити нам коридори, щоб наші кораблі, а також кораблі інших держав, які йдуть до наших портів, щоб вони просто не могли дойти. Вони хотіли контролювати острів, це, так сказати, як блокпост у них був. Але зі звільненням, ви бачите, зернові коридори працюють.
Якщо так говорити, то вони тікали звідти? Як відбувалося їх звільнення?
Вони не те, що тікали звідти, їх звідти вибивали. Вибивали, а рештки так, рештки там їхні забрали і все.
Вересень 2022 року – це початок контрнаступу на Херсонщині. Як тоді працювали?
Ми тоді працювали в злагодженні з артилерією більше, наводили її, коригували, виявляли цілі. І так, потихеньку, потихеньку, крок за кроком, працювали по цілям.
Тобто це командна робота, ми не
Так, звичайно. Це злагоджена робота не одного підрозділу, це злагоджена робота як авіаційних підрозділів, так артилерії, так піхоти.
Якими були ваші емоції, коли вдалося все ж досягти мети, наші ЗСУ зайшли у Херсон? Що ви тоді відчували?
Це, мабуть, був найщасливіший день за всю війну, коли зрозуміли, що Херсон уже вільний, що він наш, український.
Якщо говорити зараз про кадрове забезпечення ВМС Збройних сил України, якими навичками потрібно володіти, аби стати оператором БПЛА «Байрактар»?
Ну, по-перше, це треба морально-психологічна стійкість. Також потрібні навички в галузі навігації, аеродинаміки і розуміння повітряного простору.
Тобто, простими словами, людина без певного вже фаху, без навчання в льотній академії, вона не зможе з нуля, скажімо так, ось навчитися.
Навчитися можна завжди, ви ж знаєте, але це буде дуже-дуже важко.
Вже більше 12 років ви служите в Збройних силах України. Яка ваша особиста мотивація?
Моя мотивація те, що в першу чергу я захищаю країну, народ України, своїх близьких. Ось це головна моя мотивація.
А про що ви мрієте?
Я мрію, щоб закінчилась війна.
А для себе це, мені здається, що одне таке бажання, я не знаю, мені здається, що всі цього дуже хочуть.
І була перемога.
А чого хочеться особисто вам?
Особисто хочеться на 2 неділі поїхати в Карпати.
І сходити на рибалку.
Щоб тихо було.
Щоб тихо було, так, пташки співали. І все. Я відчуваю, що я зараз знаходжусь на тому місці, де я потрібен більше нашому народові, нашій державі, приношу користь, все так, як має бути. А в майбутньому подивимося.
Ми дуже дякуємо вам за цю бесіду.
І вам дякую.